Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б та їм своїм зятем звати.
А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі повива.
Жовто ж небо коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море.
Воно скаже синє море, де його поділо, коли милого втопило. Розбий синє море, піду шукати миленького, втоплю своє горе, втоплю свою недоленьку, русалкою стану, пошукаю в чорних морях хвилянку.
Найду його, пригорнуся, на серці зомлію, тоді, хвиле, неси з милим, куди вітер віє.
І блідний місяць у ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то поринав, то потопав.
Щоб які пісні не співала, ніхто не веде не гомонів.
Сичі.
Сичі в бою перекликалися, та ясень раз в раз.
Тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає.
Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить.
Ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька неньку старенькою молоду дівчину.
На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде плакати, ні поговорити.
Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе.
Важко в світі жити, сироті без роду, немає куди прихилитися, хоч з гори та в воду.
Утопився би молоденький, щоб не нудить світом, утопився би, тяжко жити і нема де дітись. Полем колоски збирає, а моє десь ледащиться. За морем блукає.
Добре тому багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають.
Кубатого дівчина шанує, надо мною сиротою сміється кепкує. Чи я ж тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся?
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Встала весна, чорну землю з сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї землю убрану весною вранці зустрічають.
Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою.